Okay, let's go.
Всім привіт, шановні глядачі! Я радий вас вітати на нашому другому випуску подкастів. І сьогодні нашим гостем є студентський омбудсман Гунько Ніна. Вона є студенткою третього курсу прекрасного факультету юстиції. Думаю, залишайтесь з нами, ви багато чого почуєте цікавого. І там, як це кажуть, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.
Всім привіт! Мене звати Гунько Ніна, і у другому випуску нашого подкасту я, як студентський омбудсман, буду відповідати на дуже провокаційні питання.
Ніна, я дуже радий, що ти прийшла до нас як гость на ці неймовірні подкасти, які вже знімаються вдруге, і завдяки тобі. Тому моє перше питання до тебе: кого складно саме омбудсманити, студентів чи викладачів?
Взагалі, це доволі складне питання, тому що на нього немає однозначної відповіді, у зв'язку з тим, що зазвичай студенти вважають, що їх омбудсманити набагато легше, ніж викладачів або інших представників адміністрації. Але, на мою думку, тут ми маємо досягати такого балансу, так як наша юрисдикція розповсюджується як на викладачів, так і на адміністрацію, так і на студентів. І в кожному питанні, конфлікті є дві сторони, і вони не завжди є студентом і викладачем. І у такому разі, тобто, немає такого поняття, що когось там можна більше омбудсманити, когось менше. Напевно, це питання завжди виникає у студентів, коли вони думають, що якщо вони будуть звертатись до самоврядування, там, до омбудсмана, до інших представників таких організацій, вони вважають, що їх там будуть цькувати, булити, пригнічувати тільки тому, що вони там подали звернення або скаргу на викладача. Ні, ми завжди е, спираємося на неупередженість, ми незалежний орган, і таким чином ми вирішуємо питання неупереджено і незалежно, і м- відокремлено від інших органів, і таким чином ми досягаємо балансу між студентами, викладачами і адміністрацією, і самим офісом.
Я дуже радий тобі за таку розгорнуту відповідь. Я думаю, тепер нашим студентам зрозуміліше саме ось ця певна колізія, яка виникає у Офісу студентського омбудсмана з викладачами, адміністрацією, студентами. Тепер моє наступне провокаційне питання. Що б ви зробили, якщо б студентський омбудсман мав абсолютно необмежене повноваження навіть хоча б на один день?
Насправді я не знаю, що б я зробила, тому що це дуже короткий строк. Якщо враховувати наш графік зараз в роботі офісу і в роботі Сенату, то мені здається, що цей день він з двадцяти чотирьох годин би перетворився буквально на кілька годин <laughs> вільного часу, коли ми могли би розпоряджатися якимись своїми повноваженнями, незалежно від тих завдань, які йдуть от зараз. І насправді, типу, я вважаю, що положення офісу написане так, що, в принципі, у омбудсмана багато повноважень, незалежних від інших органів і адміністрації, тому що омбудсман він підзвітний тільки Сенату, а офіс підзвітний тільки омбудсману. І тому омбудсман розпов-, розпоряджається своїм офісом, своїми представниками <laughs> на свою, на свій власний розсуд, можна так сказати. І оця необмежена влада, вона якби, в принципі, можливо, можна сказати, що вона у нас є, але з другого боку, можливо, це були б якісь моменти, що стосуються там дискримінації або булінгу, тому що як би ефективно ми не працювали, він все одно є, ми стараємося йому запобігати, але оці, можливо, необмежені повноваження, вони б дали змогу нам підказати комусь е, там більш правильнішу поведінку, може, якось так.
Тобто я правильно зрозумів, да, що в офісі студентського омбудсмана немає диктатури. І ти не диктатор. І не узурпатор.
Звичайно, ні. Звичайно, ні. Ну як я можу бути диктатором або узурпатором? Зрозуміло, що нас обмежують певні принципи, які закладені в положенні про самоврядування і в положенні про офіс, і в законі України про вищу освіту. Але знову ж таки, все це дуже відносно. І якщо для когось якісь мої методи можуть здаватися диктаторськими, я, наприклад, вважаю, що це просто дисципліна.
Це супер. І наступне моє питання – це яку критику про свою роботу ти запам'ятала найкраще?
Насправді це непросте питання, тому що кожен з нас сприймає критику по-різному, і таким чином якісь слова можуть здаватися комусь критикуючими, а якісь ні. Для мене особисто зараз більшість слів, які мені кажуть про мою роботу, я не сприймаю напряму як критику у зв'язку з тим, що, можливо, в мене вже вибудувалася така броня проти критики, тому що я дуже довгий час виступала на сцені, потім я була в школі омбудсманом, і от, можливо, в той момент я дуже чутлива була до критики, тому що я дуже хотіла змін, я хотіла займатися цією роботою, мені було цікаво, і більшість людей, які мене оточували на той момент, вони скептично ставилися до цієї роботи. І зараз, коли я прийшла в офіс в цю каденцію як студентський омбудсман, то зазвичай Мене критикують за стороною, не мені в обличчя, і, можливо, це мене пригнічує, тому що я така людина, яка може сказати в обличчя те, що вона думає, і я вважаю, що ми маємо бути більш чесними в цьому плані, тому що критикувати когось на стороні – це критикувати себе в першу чергу, тому що ти не зважаєш на якісь там, я не знаю, засади етики, там, чогось такого в цьому плані, напевно.
Ніна, я дуже вдячний, що ти приділила свій час для того, щоб ми записали цей неймовірно потужний, цікавий подкаст. Я дуже тобі вдячний. Ну що, тепер прийшов час попрощатися?
Так, ми раді, що ви приділили час перегляду нашого подкасту і будемо дуже вдячні, якщо якась інформація стала для вас корисною, а також до зустрічі в наступних подкастах.
Я дуже вдячний вам. До зустрічі.